Від Франкенштейна до Гімлі, від Екзорциста до Місіс Даутфайр, від низькооплачуваної роботи до Оскару. Хто створив щелепу Марлона Брандо та обличчя доктора Лао? Хто додав у образ Гері Олдмана волосся немовлят? І хто придумав сучасних вампірів? Це проект «Холлівуд», моє ім'я Дар'я Чирах, і я розповім вам про одного з найвидатніших людей по той бік кінематографа. Художник з гриму пожвавлює фантазії сценаристів і перетворює акторів. Ці генії видозмінюють фільми. Неважливо, це пара точних мазків пензлем або жива силіконово-гіпсова скульптура. Щоразу вони знаходять фарби, які занурюють глядача в історію.
A little different than all the rest. I'm quite old-fashioned where I had sometimes played chess. And when I'm out, I'm looking for that vintage fling.
На перший погляд виглядає як знаряддя тортур. Однак це вимірник краси Максиміліана Факторовича. Максиміліан підкорив Голлівуд задовго до того, як на пагорбах звели легендарний напис. Аж у 1909 році він заснував компанію «Макс Фактор», яка обслуговувала потреби набираючої обертів кіноіндустрії. Він винайшов таку формулу гриму, яка, на відміну від театральних аналогів, не тріскалася і не текла. Це дозволило режисерам частіше покладатися на крупні плани. Акторам підкреслювали очі та вирівнювали тон шкіри. А от актрис вестернів Факторович забезпечував вишуканими перуками. На старті кар'єри він особисто наносив косметику. Його клієнтками були перші зірки кіно. Салон краси Макса на Голлівудському бульварі відвідували Джин Гарлоу, Джоан Кроуфорд та Джуді Гарленд. А от кінострічка «Бен Гур» вивела компанію на новий рівень. Частину картини знімали в Італії. І аби тон шкіри масовки з Америки співпадав з європейськими колегами, Макс Фактор виробили аж понад 2000 літрів гриму. Також Факторович узвичаїв термін «мейкап», який до цього вважали вульгарним і відносили до театрального розмальовування. Тож до кінця 20-х років Факторович потрапив у титри десятків фільмів і пишався званням головного мейкап-артиста в кіноіндустрії. Його вміння дарували акторкам кар'єру. Одна з боржниць Макса – це Ріта Хейворт. Її американська зовнішність та руді локони – заслуга Факторовича. Він перефарбував її та підняв лінію росту волосся. Новий образ засяяв у всіх фарбах у фільмі з назвою «Дівчина з обкладинки».
Але успіхи в кіно не задовольняли амбіції дітей Макса, котрі відправили косметику Макс Фактор на полиці роздрібних магазинів. Продукт рекламували найпопулярніші актриси фабрики мрії під слоганом «Кожна дівчина може виглядати як кінозірка». Вони переконали в цьому мільйони, і навіть за 80 років після смерті Максиміліана Факторовича його спадщина живе, а Голлівуд увічнив пам'ять про нього зіркою на Алеї Слави.